Звичайно, змінилося, ще більше почали цінувати людей і все, що знаходиться поруч, більше любові стало виділятися до всього, що нас оточує.
У мене, в принципі, до цього була любов до міста, і вона, напевно, просто сильніше стала, і все.
Мені подобається Чернігів, я його завжди як любив, так і нічого не змінилось, так і залишилось.
Ні, воно не змінилося, тому що, в принципі, я дуже любила Чернігів і до повномасштабного вторгнення, і не виїжджала нікуди, тому а, це моє улюблене місто, найзатишніше місто України, тому ні, не змінилося.
А ми своє місто як любили, так і любимо, будемо любити далі. Наше місто гарніше, з кожним роком краще і краще. Все відновлюється, строїться, все красиво, парки, алеї, лавочки.
Та ні, не змінилося. Так і люблю, тут і залишаюся так.
Не змінилось. Місто дуже красиве і ще буде красивіше, коли у нас закінчиться ця війна. Ми е, живемо в нашому місті. Ми, воно дуже, наше місто дуже красиве. Добрі люди живуть, доброзичливі, відповідальні. І я дуже люблю своє місто і ніколи з нього не виїду.
Чернігів – це душа. Це завжди, в якому б куточку світу я б не була, це завжди залишається в серці. І коли я приїжджаю, я тут вдома зі своїми людьми, зі своєю сім'єю. Все поруч, школа, кав'ярня, все, що було з маличку.
Історично багато храмів. А, ну, я тут просто народилась, так що в мене це дім, і мені це місто підходить, тому якогось певного слова нема. І чим. Це тільки чисто туристично, одразу церкви спливають і все.
Чернігів з таким чимось теплим, рідним, <laughs> таким домашнім.
З домом, з теплом, з коханням, ну, з усім таким най-найтеплішим.
З нашою прекрасною державою. У нас гарна держава, гарне місто, і все у нас буде добре. Дай Боже, поскоріше перемоги, і буде все намного краще.
Старовинними куполами, з церквами і з моїми учнями.
З радістю, з бажанням жити, з бажанням творити. Ну, хочеться, хочеться обійняти кожного і е, посміхнутися кожному.
Якщо чесно, ми не планували, але я б утрималась від таких е, сильно, сильних вечірок, щоб не підставляти себе під ризик ще більших атак. Можливо, в теплому крузі друзів, але без якихось офіційних свят.
Я ніколи не святкувала повноцінно День міста в плані окремо з сім'єю збиратись як на Різдво, такого не було. Просто якщо колись там були концерти і щось там подобалось, то я ходила. А так, напевно, просто в інстаграмі <laughs> додати рілс якийсь до Дня міста і так відсвяткувати. І так. І точно без салютів. А в нас же є дата, напевно, заснування самого Чернігова. Вона ж не пов'язана з фашистським вторгненням і звільненням від них. То, можливо, тоді ту дату вибрати. Але зараз, я думаю, типу, є більш коректні дії е, в даний час, аніж переносити святкування.
Недоцільно це, як кажуть, танці на костях. Зараз не потрібно це робити.
Ну, саме святкування в звичному нам форматі я вважаю трошки, можливо, недоцільним, тому що воно буде більш доцільнішим, коли Україна стане знову такою, якою вона була до повномасштабного вторгнення, а краще до чотирнадцятого року. Чула і підтримую, я вважаю, це буде більш доцільним. Якщо це День міста буде відзначатися вже саме в день звільнення Чернігова від російської армії.
Зараз вважаю, що це недоцільно це робити, тому що в країні всі розуміють, що війна, відзначати також теж не буду. Е, так, після перемоги можна, звичайно, переносити, як символічно буде дуже. Після звільнення міста можна зробити День міста.
Обов'язково з дітьми проговоримо це і щось зробимо. Відзначати масштабно, думаю, немає варто це робити, тому що такий важкий, скрутний час. А кожен може це і обговорити із сім'єю, і на робочих місцях, і, можливо, якось підтримати зе ес у.
Головне, що ми знаємо, що це, що це наше свято, що ми його будемо відчувати кожен з нас в собі, і будемо проговорювати це, але відзначати так, як відзначали ми це колись до війни, мабуть, не на часі, і, мабуть, треба трошки під, під, підождати кращих часів. І все у нас буде добре. Ми повинні вижити. У нас такі захисники, такі хлопці, що в нас буде все добре.